Всім доброго ранку. Ми з України. Знімав, знімав, тепер півчаса балакав на камеру, а вона оказалась не включена. Тьфу ти, що ти будеш казати? Дубль другий. Нас ночою поливало дощ. І зараз пустився знов. Якби такої роботи, дома є робота, ну такою погодою хто що буде робити? Ніхто. А там теж. Та й не знаю, що це робити. Зараз, мабуть, я сходю. Завтра треба загнати того другого газона на ремонт, там варити мають кабіну. Це завтра. А сьогодні я зараз підійду туди, підготую його, поставлю акумулятор, залию води. В общем, підготую, щоб завтра зранку завести, загнати його туди. А що будемо робити більше я не знаю, дощ, дощ іде. А ви, дорогі мої глядачі, підписники, якщо хочете, то йдіть зо мною. А якщо не хочете, ну я ж нікого не заставляю. Вчора знімав ролик, то я ж там кілька разів казав, що це я знімаю для своєї історії, для свого каналу. Це ж не обов'язково. Хто не хоче, можете виключити, пропустити. Ну і так далі. Це ж не. То ні, знайшлися, пишуть, що ти нас водиш по буранах, покажи трактора. Зараз я покажу трактор. А я тебе заставляв за мною йти. Я ще й попередив, що можеш не ходити за мною. Ні, він лазив, лазив за мною, потім в кінці свариться, що чого ти мене водив по буранах. Ну йолки-палки, ну Мойсей 40 років водив своїх прохожан і нічого, прихожан. А цей походив 20 минут і вже недовольний. Ну ти подивись на нього. І що з тобою сталося? Ну, обібрав пляхету і що? Ех. В общем так, ідемо ми. Туди дощ іде, дорогою знімати нічого не буду, бо дощ. На місці включимося. Поїхали.
Дощ не перестає. І як вам це подобається? Ха-ха. Жигуль знов в строю. Зробив Віталик. А що ж там було, зараз знаємо. Тільки я потім перекажу своїми словами, бо Віталик вам як розкаже. В нього дуже мальовнича мова. Барон, що ти мокнеш? В общем, погода сьогодні така, що прийдеться додому. Даже пічка не хоче горіти в таку погоду. Да, а з акумулятором ти прав, яка різниця? Поставимо його завтра рано.
Що зроблю? Я забув акумулятор, що ще є.
Поставимо його рано завтра та й заведемо. Значить так, з тим прекрасним автомобілем було проблема в як його? Трампльорі. Оу! Додому їдемо, що робити? Сьогодні все. Це що за робота, як зверху дощ. Робе, робе, он робе. Бачите, що робе? Покажи, що як трактор робе. Он, дивіться, як робе. Стоїть, мокне. Коли виїде в поле, тоді я покажу. А мабуть, на сьогодні все. Не знаю, може, вдома щось буду робити зараз. Точно, в мене там у ті мої, як це, машинки ті маленькі. Там буфер тоді, коли я розвертався, відірвав. Треба взяти на стяжку. Мабуть, я зараз так і зроблю. Там я одну поклав, але одної мало. Так, що далі? Додому йдемо, що далі? Чи це, мабуть, під'їхати з Віталиком? Він все одно зараз буде їхати додому.
О. Так ми й зробимо. Тут Віталик цепи познімав, кинув в масло. Та вона, в принципі, то і вроді би і на ходу, там самі проводи треба буде поміняти. Полопали. А так. А так все кажеться на ходу. Кажеться на ходу все. Ну воно покаже. А що вони там розбомблюють, що ти їм несеш? Що у вас тут сталося?
І самі не знаємо, що
Біда сталася, да?
Тує.
Біда сталася.
А?
Ага. Ну, йому вже й років. Це ще, напевно, з 50-х років. Ну, може, плюс-мінус, не знаю.
Може, хватить чи ні?
Ну, там все гарно.
Можна перекинути цю лодку.
На фамілії тобі кажуть, що не йде. А воно від того не зміниться, просто воно перекидається лавка.
Ну, то як тебе ще прийти? Нехай правда, так?
Ні.
А все вже, все вже.
Не все, не все, хай крутить. Все.
Рукою йде.
Да. Все, він вже вперся точно. Так, це нікуди не йде. А, нам на сьогодні хватить. Нам одної сторони на сьогодні хватить. Там цю легенько.
Вал йде. Серега,
Їдемо.
тікає, блядь,
Вала вийняв.
Вал виліз.
А що там буде?
Я знаю, що там буде, блядь.
Я не знаю, що.
Ну я не знаю.
Так, ладно, з вами добре, <clears throat> а ми поїхали. Так, ладно, сьогодні буде така у нас робота. Пішли понамокали та й додому їдемо. Все. Все, на сьогодні все.
Все, я знову вже в себе на своєму місці. На дворі дощ не перестає. Зараз я, напевно, поставлю ще один хомутик. Один я поклав. На буфері, там, де я розвертався тоді на полі, відірвав буфера. І зараз я трошки від'їду назад, поставлю ще хомутика одного.
Ось тут. Зараз поставлю ще один, да? Підхватик. Де його? Тут я поставлю, да? Да. А тут що таке? Так, ну це ми вже закрилося, так що? Ось воно є. Ну, так, ну, та як же ж ти заходиш тут? Зараз ми розберемося.
Де ти там, мать твою? От так. Ще один покласти, да? Да, зараз ще поставлю один ось тут. От так. От так. Все. Все. Вкусити їх. І все.
Де вони? Ага. Ось вони. О. Все, порядок. Ось так. Ось так залатав. Щоб тут то можна було, ну тут невдобно. Та це доки знов не буду так само розвертатися. Так, ну що сьогодні можна ще сказати? Весняний дощ — це хорошо. О, ну, на сьогодні, мабуть, усе. Йти розпалювати, лягати. Як це влежати до вечора, не знаю. Ну, щось придумаємо. О, а на сьогодні буде. На сьогодні буде все. Всі бувайте здорові. І до побачення.